Борис Bobynskiy працював на львівському телебаченні 10 років, спочатку помічником режисера, а згодом режисером у літературній редакції. І не випадково Микола Петренко, котрий в 60-х роках був редактором, та актор Юрій Брилинський призначили нам зустріч коло пам'ятника Івану Підкові. Борис робив програму про скульптора Петра Кулика, котрий мав в доробку пам'ятник козацькому ватажку. Режисера чомусь зачепив образ вільнолюбивої душі, і він ходив центром, шукаючи місце для пам'ятника. Борис Bobynskiy прийшов на телебачення під час хрущовської відлиги. Користуючись послабленням цензури, працівники художньої редакції намагалися проштовхнути в ефір заборонені теми. І Борис влився в число таких ентузіастів. Часто в компанію серед колег-однодумців співав під гітару батькову пісню «Синю чічку». Правда, постать Василя Бобинського, видатного поета України, редактора журналу «Вікна», ще була під завісою заборони. Мало хто знав, що син успадкував від батька поетичний і письменницький хист.
Газета «Світло» про мільйонера, що вкрав сонце. Кривава середа в строю. Читайте газету «Світло».
Скільки ще маєш?
О, 4 лишилося.
Беру всі. На. Рахувати не вмієш, шмаркачу.
Світло задарма!
Пан давно при криміналах.
Перемишли 4 роки. В Кракові півтретє. В Сокалі 21 місяць. Ну, і тут у Львові так літ зо 6 дадуть.
Ого. Пан добре знає Сокаль.
Той гостинець з сімома хрестами так разів з 10 туди і назад ходив.
Я з Кристинополя. Маю там рідних. Тужу страшенно.
Та ж, пане, та ж в Кристинополі мене й взяли останній раз. Моцна валіза була, пане.
Ой, не тою дорогою йдете, чоловіче, не тою. Ну що ж, світає. Давайте будемо вмиватись. Я вам злий. Прошу.
А що ви, пане? Я маю свій.
Я ще був студентом університету, і його запросили були Бориса на таку зустріч з членами літоб'єднання Франкова кузня. І він там розказував про свого батька. Бо то якраз був той час, коли тільки почали про Бобинського Василя говорити. Я дуже добре це запам'ятав, бо він розповідав докладно, як це все було. Це було дуже так, як би сказати, за серце брало. Я пам'ятаю, що професор Шаховський, він такий був чоловік вразливий, коли Борис розказував, як його вчителька обізвала сином троцькіста, і він кинув в неї підручником російської літератури для якогось там класу, і Шаховський розплакався. Це дійсно були такі дуже зворушливі моменти. А потім ми вже познайомилися, перший раз, пам'ятаю, в театрі, вже він прийшов в гримувальну з хлопцями, там, де я сидів, ну і ми так запізналися. Борис був страшенно компанійський, веселий, ті його <laughs> анекдоти, він дотепний був надзвичайно, ті його розповіді про ті страшні часи, ніби проведені в концтаборі, але разом з тим все це було з гумором, все це було весело.
Доля була немилосердною до Бобинських. В 1933 році Василь Bobynskiy разом з дружиною Емілією і сином Борисом виїхали на схід, у Харків, будувати соціалістичну Україну, писати твори про щасливе життя. А в 37-му році його розстріляли, дружину арештували і вивезли в Караганду. Борис опинився в дитбудинку. Через багато років мама листовно знайшла сина. І він втік з дитбудинку, їхав до мами дуже довго. Вош і бруд перону, ось в чому виростаючи я зріс, моє дитинство в тамбурі вагону, в залізному перестуці коліс. В мансардах Харкова, в калінінськім смороді, на ринках Курська і Караганди, на півдні й півночі, на заході і сході оставив я свої дитинячі сліди, писав Борис. На засланні Борис Bobynskiy закінчує 7 класів школи для ворогів народу. Відбувши присуд, Емілія була звільнена і приїхала на Тернопільщину, в присілок Весела Гора, і пожила тільки півроку. Борис залишився сам.
У мене з Борисом більше було зустрічей, бо був такий період, коли на телебаченні нікого не було з режисерів, тільки Борис залишався. А треба було робити купу всяких передач.
І читати вірші.
Читати вірші, там то. І Борис завжди мені дзвонив чи щось. І я приходив, ми так спокійно, без нервів, без крику, бо то ж всі режисери люблять, значить, там панікувати. А він так спокійно, нормально, кожну передачу так тихенько, гарно робилося. Він дуже гарний був в роботі. І Ну, взагалі Борис був чоловіком дуже таким інтелігентним.
Але були зустрічі при роботі над екслібрісом. Це було в двох варіантах.
Ну, так, я був в обох варіантах, я грав одну ту саму роль, Сяся злодія, так.
Борис був присутній, правда, тоді, коли вона йшла в ефір просто.
Ну так, він був присутній на кожній репетиції, він був весь час, там треба було часом щось міняти, щось додати, а може так, а може так. Він з чимось погоджувався, з чимось ні. І то, власне, надавало такої, ще краще йшла ця робота. І Борис, в принципі, ну, він теж був режисер, він, власне, був режисер за фахом. Але він завжди так на боці, бо він давав можливість режисерові, постановникові працювати, а сам тільки часом дуже делікатно міг там щось поправити. Але ті поправки були завжди дуже на місці, завжди дуже добре. Так що я з величезною приємністю згадую ту роботу. Шкода, що не збереглася перша ця постановка, яка тоді ще не було запису, вона була коротша і, напевно, динамічніша, і, мабуть, була, я не знаю, і там просто потрясаючі були акторські роботи, та й в другій теж. У мене що там епізодик, але такий куля. <laughs> Роль куля, як кажуть, що запам'ятовувалась всім і вся, і мене вже так не називали Сяся. Хоч там то роль дуже невеличка. Шкода, що тепер нема такого Бориса, який би щось написав, і таке. І
І продовжив би розповідати про долю батьків, власне, той період, харківський період, бо це йдеться про львівський період творчості.
безперечно. То він міг написати п'єсу велику для театру, і ця п'єса, напевно, мала би великий успіх. І дуже шкода, що він цього не зробив. Не встиг. Хоч я знаю, що йому про це говорили, і він погоджувався.
В 1950 році Бориса Бобинського арештували і засудили до 15 років виправно-трудової колонії. Це був 1947 рік. В Галичині йшла запекла національна боротьба проти тоталітарного сталінського режиму. Борис писав вірші, сповнені любові до людей і ненависті до большевиків. Ходив колядувати з вертепом і сам писав його сценарій. Гроші віддавали на визвольну боротьбу. Заслали його в Речлаг, де він працював в шахтах. А в 1953 році, після смерті Сталіна, був одним з організаторів страйку на шахті. Але політв'язням ще додали покарань. Все ж його звільнили швидше, після прослуховування справи в суді. Тут зіграло Борисове почуття гумору. Він казав, що заклик до зброї – це була його юнача романтика. Батькові друзі, письменники, зокрема Максим Рильський, допомогли змити чорні плями з багатьох ліквідованих в сталінські часи поетів, зокрема Василя Бобинського.
Борис зумів знайти роботу на телебаченні, вчитися в Києві в театральному інституті імені Карпенка-Карого на режисера. Він радів поверненню доброго імені батька і все мріяв про залишення якоїсь тривалої пам'ятки по ньому. І нею стало відкриття у вересні 88-го року скульптурного погруддя Василя Бобинського у родинному містечку Кристопіль, тепер Червоноград. А також він написав телеповість «Екслібріс поета».
А що пан наспіває?
Ой, упали сніги білі на Поділлі. Вирушав на бій кривавий легінь смілий. Як ішов, лишив дівчині синю чічку, як пішов, пропав, загинув камінь в річку. Попереду кулі грають, вигравають, позаду стрільця ховають, ріб копають. Сніжок білий прикриває, Боже сильний, вітер сумно спів співає над могильний.
Це наша від сьогодні і ваша добра фея Омельяна Пастушенко. Прошу вас, знайомтесь, переходимо до церемоніалів.
Петро Козланюк.
Дякую. Боже мій, ваше обличчя якесь рідне мені. О, я згадала. Ви дуже схожі на одного з моїх братів, дуже приємно.
Мені теж було дуже приємно познайомитися. Славко.
Дякую. Так мало. А як ця пишете?
Галан. Ярослав Галан.
Дуже приємно познайомитись. Була б не знала Дон Кіхоту з Еттенгайму. Дуже приємно. А які у вас очі? О, сірі! Подобаються. Дуже приємно. Дякую за квіти.
Іванчук. Андріан.
Боже, який ви молодий! Ви серед нас наймолодший. Ви будете моїм пажем, а я буду ваша фея. Домовились?
Домовились.
Василю, знайомся, свіжий вітер з Поділля. Вірші, як вітрила.
Я читав вашого вікінга. Пам'ятаєте? В нашому світі ще друкувався. Пам'ятаю.
Омельяно, ви що, нас до столу не запрошуєте?
Любі мої письменники, прошу всіх за стіл. Сідайте.
Ну, я хотів на телебачення Львівське потрапити, як тільки воно організувалося. Мене запросили, я тоді працював у газеті «Ленінська молодь», комсомольська газета, і мені також здавалося, що я виходжу з комсомольського віку. Якраз тут принагідне запрошення у літературну редакцію, і мене взяли. Я туди потрапив. Потрапив в дуже гарний колектив, колектив літературно-драматичних передач, музичних передач. То фактично було разом художня редакція. Тоді вже там працювали Іван Курганський, це маю з редакторів, Світлана Рябокобиленко, Світлана Веселка, от Микола Левченко. Ну, а потім була ротація, хтось мінявся, хтось приходив, хтось відходив, але вже були ці. І була, як сказати, режисерська група, яка прагнула творити власні передачі. Вони прийшли з театру, Зуєвський із Коломийського театру прийшов, Павло Тищук, Віктор Робочик, вони ще молоді були режисери. І всі рвалися щось ставити, щось робити. І в нас у редакції витворився такий напрямок. Ну, кілька напрямків ми взяли. Поетичний напрямок, щоб постійно давати всі новинки поезії і класичної. Ну, класично то вже не новинка, але щось краще з класичної поезії, починає з Шевченка, Франка, Лесі Українки тут. І всі новинки наші, які варті уваги були. Ми тут перші давали, як Драч приїжджав, Вінграновський, Ліну Костенко, в неї тільки вийшла книжка «Мандрівка серця», тоді ще Ліну Костенку фактично ніхто не знав. Ми дали її, зробили постановку із Віктором Робочиком. Я говорю, якраз що буде стосуватися нашої сьогоднішньої розмови про творчість Бориса Бобинського, режисерську творчість і сценарну, що був один із основних напрямків нашої літературної редакції – це творення власних телевистав. Їх було зроблено багато, починаючи від наших львівських, Івана Франка, зроблено кілька передач за його творами, від знаменитої цієї Бориславських оповідань, хай вони царство, ну, так, домашнього вогнища, будка, ну, от, що тоді ще ми робили, вчитель зробили, ну, і цілий ряд інших.
Для домашнього вогнища.
І потім наших Тих, які тоді були варті уваги, починаючи від Ірини Війди з її сестрами Річинськими, це енциклопедією, як ми вважали, західноукраїнського життя саме перед совєтським період цей.
Сестрами Річинськими. Так. Микола Євгеновичу, ви уродженець Полтавщини і пережили війну, були в концтаборах німецьких, потім фільтраційні табори вже так, совєтські, так.
Тож як звідти поверталися, так?
Бачите, в той час ще не можна було відверто говорити. Чи була у вас тоді така поезія, котру ви писали і не опубліковувалася?
Ні, ну, така поезія була, от, але частину з того було опубліковано, бо саме про німецькі концтабори писати, ну, у всякому разі, тоді також остерігалися.
Можна було, так.
От на Україні
Ну, а чому вас вислали в ті табори? Тому що ви були в німецькому полоні. <laughs> Це було таке, знаєте, як
справа ще в тому, що коли назад ми їхали, хто був у радянській зоні окупації, тих вільніше пропускали. А мені випало побувати в американській зоні і цілих 3 місяці. А то той час фільтраційний табір, і там допит за допитом. Ти не завербований, не завербований, ти агент, не агент, такий, ну, пацан 19 років. От, ну, не пацан, але ж і не така вже особистість. От.
і навчання у Львові.
Так, таке навчання, то ж фактично 10 років до навчання випало. 3 роки німецьких таборів, а потім шахти і Камчатка ще 6 років. 9 років випало. Вже як повернувся, треба було, вже в 51-му році я приїхав з Камчатки сюди. Що сюди? Бо мене ж з Полтавщини, як везли в Німеччину, то привезли спочатку у Львів, у Янівський табір. І як повертали, то знову у Львів, фільтраційний табір Янівський. Він знову був табором фільтраційним. І я вже тут прописаний був, мої документи тут були, які йшли по лінії КГБ. То сюди. Та так вже тут вчився і працював, і одночасно вчився і працював.
Так, і тут
І
ви одружилися, знайшли дружину, так, місцева.
одружився. І ми сьогодні згадували, тільки що згадували сестри Річинські Ірини Війде. То Ірина Війде була із тих, яка відбирала для себе творчу молодь із тим, щоб влаштувати їм і літературну дорогу, і життєву. Вона відбирала, на кому треба кого поженити. Для мене підібрала гарну вдову. От. Ну, зрештою, і Драча, і Дзюбу, вона тут женила. І щоб ви якось так задумались над тим, усіх, кого вона підбирала дівчат, це були гарні дівчата, освічені, але всі вони були із сімей репресованих. Вона турбувалася, піклувалася. Вона зібрала себе гурток літератори, музиканти, артисти, архітектори, художники, і та, що були між собою свої і трималися свого.
Згадуємо про Бориса Бобинського. Борис також працівник Львівського телебачення, режисер, і робота над екслібрісом його сценарій.
Так. Ну, ми певні кілька років працювали в одній же редакції літературно-драматичній. Він прийшов помічником режисера, потім почав вже одночасно вчитися у Київському театральному інституті і рости до асистента, до режисера, до автора цікавих, повноуваги, повнометражних передач, вистав. Він то пройшов саме і практично, і теоретично, ну, але на практиці йому було в кого вчитися. Його ж узяв під свою опіку товариш батька Василя Бобинського Петро Козланюк. Він тоді був головою Львівської письменницької організації.
Я думаю,
Взяв на роботу завідувачем клубом письменницьким. Там мізерна була зарплата, але все-таки от. І як тільки цей будувався будинок письменницький, то його будував вже Козланюк. Він виділив для Бориса окрему однокімнатну квартиру. От ми можемо пригадати, із тих, що були на телебаченні, із тих початків, кілька чоловік було тих, які пройшли табори.
Олексів Роман також, так?
Олексій Веренович,
Гринович був в засланні.
от. Ну, Оксана Паламарчук так само ж, так же ж.
Так, також, так.
То я кажу, цілий ряд. От. Ну, я цілком розумію, що талановиті люди знаючі, але щось було в тому, що їм сприяли саме влаштуванню, працевлаштуванню, і в тому числі на телестудії. Дивна сама по собі не тільки людина, а і дивна обставина, в якій він виростав. Десь з 5 років він потрапив до дитбудинку для дітей ворогів народу.
Від будинку.
<clears throat> Мати його у табір для жінок ворогів народу. З 5 років жити, відірвано від того, що йому було закладено уже чимсь, оці одвічні якісь кореневі задатки, українські, глибокі, вони були всі витравлені. Ото цей же ж будинок у Курську, все російською мовою, все на блатній основі.
Як сталося так, що його вірші були у криївках, і ці вірші його знайшли, і тому його засудили? Тобто це ж могли бути будь-чиї вірші.
Ні, то воно вийшло так, що вони Він уже, як повернулися на матерну батьківщину, там хутір Весела Гора. А не в самому хуторі вони жили, вони вже жили в селі, я зараз не пригадаю назву села. От, у тітки. То там він зазнайомився з хлопцями, які мали зв'язки із підпільною організацією, із бойовиками. І вони саме на Різдво 48-го року, то було, здається, вирішили такий організувати вертеп. І до цього вертепу Борис писав вірші вже, він написав, я би сказати, такий би, може, як зараз би сказати, сценарій із власними репліками, з власними переробками коляд, які б показували цю радянську владу у потрібний спосіб, як і колядники. Вони із цією колядою ходили і збирали гроші для підпілля. І саме на цьому вони провалилися. І ця коляда, яку, ну ця ж сценарій колядок, вертепу фактично, і потрапили до цього ж самого, до КГБ. Ну, їх усіх учасників цієї групи, тоді, ну, не його одного взяли ж, цілу групу їх взяли.
Бориса пам'ятають ще людину, котра, тепер називаємо ми їх бардами, котрий сам складав пісні, мелодію, музику, сам собі акомпонував на гітарі. І відома та його пісня
Так, він, ну, недаром ми назвали книжку «В'язана з гітарою», бо це не ми вигадали. Це ті, які його знали із півночі, з Воркути. Так і говорять, а, Боб в'язан з гітарою. Як би не було. У нас тут так між поетами говорять, якщо на твої вірші напишуть одну гарну пісню, яка стане народною, то ти вже поет з великої букви. Борис у таборі написав цю ж пісню «Оксано, Оксано, я чую твій голос», яка існує навіть у кількох варіантах народних.
народних.
Оксано, Оксано, я чую твій голос, мені рідний вітер з України приніс. Я чую, як стогне потоптаний колос, і бачу я очі твої повні сліз. Я чую, як стогне потоптаний колос, І бачу я очі твої повні сліз. Коли ж на далекій святій Україні засяє нам знову свободи зоря. До вас я прилину на крилах орлиних, Оксано моя, Україно моя. До вас я прилину на крилах орлиних, Оксано моя, Україно моя.
Вона була, ну, серед української частини оцих арештантів воркутинських, вона була, ну, я би сказати, на слуху у кожного фактично. Вона якраз дуже просто і якось елегантсько і щемливо відбивало, ну, це саме надії на те, що хтось тебе чекає, ти повернешся і буде тобі якийсь у житті винагорода за терпіння, за багато років страждань, за це все. Такі.
Крім того, він писав багато поезії.
Поезію він не те, що багато писав, але писав. Він із своєї поезії від нас трохи ховався, від нас поетів, які вже мали книжки, він трохи ховався. Якось так виходило, що він, оцінивши, перецінивши, поставив перед собою завдання вийти на вищий рівень, і тоді, що буде вже наче не аматорська поезія, а буде вже фахова, і тоді він з нею.
Видавав.
І те, що у мене збереглося, то збереглося кілька віршів, ще зберіг товариш його, що були вони разом на засланні і трохи родич, Ігор Лищук.
Ігор Лищук.
Але так, із Тернополя. Тут є його спогади в цій книжці. От, і саме Ігор Лищук був також один з тих, хто був ініціатором видання книги спогадів про Бориса Бобинського. Він із тих, що його знали, Букса Володимир, він, пройшовши із таборів на вихований, ну, на блатній основі, щоб то не було. От.
Від роду мав якусь таку вроджену інтелігентність. Його батько відрізнявся ще, ну, батько. Батько кінчав гімназію, вивчав іноземні літератури, мови, знав кілька мов, і блискуче ерудитом був, і блискучим поетом. Не дивно, що батько був інтелігентом.
Так, його розстріляли в 37-му році.
Але в 33-му забрали.
Так, в 33-му забрали.
Ну, і ті батько лишився, так, вони в 30-му поїхали, пережили голод, в 33-му забрали вже в грудні.
І він пережили там голод.
Вже голод, як би сказати, основне відійшло, найстрашніше. То у Бориса так само виявилося те, якась така, ну, він інтелігент був. Скільки хто пригадує його, хто працював із ним, і це так само, і я то, він виділявся тим. Ми отак люди простіші, мені не треба було ніколи краватку, нічого такого. А їм треба і капелюха, і макінтоша, і краватку, і білу сорочку.
Попереду кулі грають, вигравають, позаду стрільці.
Трагічний випадок під Хотином обірвав життя Бориса Бобинського в 1970 році. Прожив він трохи більше 40 літ, як і його батьки.
Вітер сумно спів співає над могильним.
Борис Bobynskiy писав: «Ти воскреснеш, моя Україна», вірші, котрі стали піснею. Вдарять дзвони в велику годину, і в останній ми підемо бій. Ти воскреснеш, моя Україно, в повнім блеску і славі своїй.
Легінь смілий, як ішов, лишив дівчині синю чічку, як пішов, пропав, загинув камінь в річку.